У селі Юнаківка Сумського району відкрили пункт екстреної медичної допомоги. Селище знаходиться більше ніж за сорок кілометрів від обласного центру, що значно ускладнює роботу медиків. Новостворений пункт функціонуватиме цілодобово на базі місцевої амбулаторії. Наразі там працюватимуть чотири фельдшери та чотири водії. Саме вони допоможуть рятувати не одне життя. Детальніше дивіться далі. Медичні послуги максимально наближені до людей. У селі Юнаківка Сумського району урочисто відкрито пункт постійного базування бригад екстреної медичної допомоги, що функціонуватиме в цілодобовому режимі на базі амбулаторії загальної практики сімейної медицини.
Всього на території Сумської області зараз працює п'ять станцій екстреної медичної допомоги, тринадцять підстанцій екстреної медичної допомоги та сорок пунктів надання екстреної медичної допомоги. Один із таких пунктів сьогодні відкривається тут, в Юна-, в Юнаківці. Це дуже важливо для мешканців району, оскільки цей пункт розташований, е, віддалено від районного центру, віддалений від Сум, на кордоні з Російською Федерацією, і буде обслуговувати мешканців сусідніх сіл, які потребують медичної допомоги. Люди мають розуміти, що влада не забуває про них навіть в ці скрутні часи, коли країна знаходиться у стані військової агресії. І ми будемо робити все для того, щоб люди отримували нормальну, достойну медичну допомогу.
Сьогодні село Юнаківка є прикордонним селом на півночі Сумського району. Фактично радіус досягнення сюди екстреної допомоги, яка в нас є, це Суми і Хотінь, радіус шістдесят кілометрів. Зрозуміло, що за е, той час, який виділено е, нормативом доїхати до хворого по дорогам, які сьогодні відповідно є, надзвичайно важко. І тому було прийнято рішення в Юнаківці створити власний пункт постійного базування бригад екстреної медичної допомоги. Заклад тут повністю забезпечений на сто відсотків медикаментами, сучасними в повному обсязі і укомплектований повністю фахівцями. Це фельдшери, чотири фельдшери і чотири водія буде працювати додатково на цьому пункті. Треба сказати слова вдячності всім тим, хто причетний до цього. Це і Сумська обласна рада, це і Сумська районна рада, і хочу окрему подяку висловити селищній раді і керівнику, сільському голові села Юнаківки, тому що його розуміння, його сприяння вирішенню цього питання було, мабуть, вирішальним. Сесію ради сільської було виділене приміщення. Сесію Сумської обласної ради в січні дві тисячі шістнадцятого року було виділено майже шістсот тисяч гривень для того, аби ввести додаткові посади і забезпечити функціонування цього пункту.
Завдяки пункту екстреної медичної допомоги у селі з'явились нові робочі місця. Пан Сергій, місцевий житель, розповідає, раніше на роботу доводилось їздити до міста Суми. Проте нині він один із чотирьох водіїв швидкої. Говорить, автомобіль хоч і не новий, проте надійний.
Машины хорошие, никогда еще не подводили, ни зимой, какие зимы суровые, там и заметало, все, доезжали везде, добирались по селам, то есть без проблем.
Никого не оставили.
Працівники Сумської станції з гордістю демонструють відремонтоване приміщення і діагностичне обладнання, запевняють, що забезпечені усім необхідним для надання повноцінної допомоги під час виклику додому. Пункт працюватиме у цілодобовому режимі, а допомога надаватиметься як жителям села Юнаківка, так і інших населених пунктів, віддалених від обласного центру.
На даний момент е, пункт укомплектований всім, що потрібно для надання екстреної медичної допомоги. Хороше приміщення, всім обладнане, те, що, ну, скажімо так, те все, що потрібно для побуту, для надання невідкладної допомоги, все є. Бригада готова до виїзду хоч, хоч зараз.
Обласна ж влада обіцяє на досягнутому не зупинятися, запевняє, далі буде.
Така практика, а це постійна наша практика впровадження і відкриття нових центрів. Минулого року ми відкрили два пункти в Роменському районі, і вони виправдали своє відкриття. По-перше, це збільшилась кількість викликів в сільську мережу, тобто сільські мешканці більш можуть користатися медичною допомогою. І по-друге, що проаналізувавши відкриття пунктів в інших районах, ми сьогодні зменшуємо смертність від інфаркту міокарда, від ішемічного і геморагічного інсультів. Тобто я переконаний, що відкриття сьогоднішнього пункту – знакова подія в плані того, що завдяки цим всім зусиллям будуть врятовані життя людей.